Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Пропоную вашій увазі відео, в якому ви отримуєте відповідь на питання так або ні для кожного знаку зодіаку. Розпочинаємо, друзі. Сьогодні, як завжди, нам допомагають колода Колесо року, а також мадам Ленорман. Розпочинаємо. Овен, Тілець, Близнюки, Раки, Леви, Діва, Терези, Скорпіони, Стрілець, Козеріг, Водолій та Риби. Хочу, друзі, зазначити, якщо вам відрізає телефон нижню частину екрану, то нажимайте, натискайте ось тут така кнопка квадратик. Це збільшення. Допомагати нам будуть сьогодні карти мадам Ленорман. Розпочинаємо. Загадуйте своє запитання, на яке може бути відповідь так або ні. Цей розклад буде діяти 3 тижні з моменту, як я його зробила. Розпочинаємо, друзі. Овен. Поки що відповідь ні. Дивимося додаткову карту. Додаткова карта ключик, і вона каже про те, що деякі обставини ще у вас не з'ясовані. Саме для того, щоб вирішити ваше питання. А можливо, ви так і хотіли, щоб була карта ні. Далі, друзі, тілець. Дев'яточка чаш. Це карта каже так, і ви будете дуже радіти з цього приводу. Додаткова карта Якір. Це карта стабільності. І якщо ваше запитання пов'язано з довготривалістю, то це буде стабільно, довго і позитивно вирішуватися. Всі ті питання, на які ви загадали, так або ні. Далі, друзі, близнюки. Поки що ні. Карта башта. Додаткова. Карта тучі. Хмари кажуть про те, що деякі обставини ще не вияснені, і поки що на ваше запитання відповідь ні. Далі, друзі, раки.
Поки що ні. Можливо, вам не вистачає фінансів або не вистачає якихось ресурсів саме для вирішення цього запитання. Додаткова карта дерево. Можливо, вам треба ось ці фінанси трохи або підкопити, або підзаробити, і тільки потім ви щось зможете вирішити. Далі, друзі, леви. Десяточка пентаклів. Якщо ви загадували про бажання про гроші, яке запитання, то відповідь так. Додаткова карта. Миші. Дивіться, щоб вам ніхто нічого не зіпсував. Але відповідь так. Далі, друзі, діва. Принцеса чаш. Відповідь так, але ваша подія може трохи затягнутися в вирішенні. Додаткова карта. Змія. Треба ввімкнути вашу мудрість для того, щоб вирішити ваше запитання. Далі, друзі, Терези. Терези, для вас відповідь поки що ні, але вже дуже близько, щоб вирішилось ваше запитання. Додаткова карта. Знову ж таки, вершник. Тут вершник і тут вершник. Тут вершник, котрий вирішує щось, але ще не дійшов до кінця, до вирішення, а тут якась інформація, вершник. Далі, друзі, скорпіони. Карта сили, старший аркан. Це тверде так. Додаткова карта. Ви будете збирати врожай. Це тверде, впевнене так. Далі, друзі, стрілець. Шестірочка чаш. Це поки що ні. Можливо, вам хтось допоможе з минулого, якісь обставини, або люди, або якісь щось те, що вам повернеться з минулого. Можливо, ви знайдете якісь документи, або ще їх треба знайти. Поки що ні. Додаткова карта. Дитина. Можливо, відповідь саме у вашому дитинстві. Щось ви там залишили таке, що вам зараз може знадобитися для вирішення вашого запитання. Далі, друзі.
Козиріг. Троєчка чаш. Поки що ні, але якщо вам хтось допоможе, то ваша задача може вирішитися. Але поки що ні. Додаткова карта договір. Можливо, вам треба у когось просити допомоги або якось домовлятися. Саме для того, щоб вирішилось ваше питання. Поки що ні. Далі, друзі, водолії. Карта помірність – це старший аркан. Вона каже про те, що ваше запитання може вирішитися і впевнена так. Додаткова карта риби. Можливо, вам будуть потрібні фінанси для того, щоб вирішити ваше запитання. І далі, друзі, карта риби. Це нульовий аркан, це оновлення, але це старший аркан, і він каже так. Планета місяць, карта місяця, якісь таємниці, якісь поки що невідомі обставини. Але старший аркан каже про те, що ваше запитання вирішиться і відповідь так. Ось такий, друзі, у вас вийшов калейдоскоп відповідей. Кому так, а кому ні. Завжди кажу, дивіться на свої обставини. Іноді у людини дуже гарно програється асцендент. І саме тому ваше вирішення залежить не тільки від знака сонячного, тобто те, що ми зараз розібрали від Овна до знака Риби, а також від асцендента, це в момент, в якому знакі була планета Луна в момент вашого народження, планета Місяць. Ось такі, друзі, для вас сьогодні були відповіді. Я бажаю вам успіху та вирішенню всіх ваших важливих справ. До зустрічі на моєму каналі.